Усіх вітаю! 30 квітня 2024 року, місто Херсон. По традиції показуємо, як виглядає виноградник наприкінці місяця, як він змінився, щоб розуміти, як він розвивається, росте. Давайте будемо показувати. І так, ще у мене тут біля мене, бачите, один соведучий, он другий соведучий. Такі хлопці допомагають. І так, це у нас вальочок. Вальочок у нас на сьогодні вимахали пагони десь сантимів по 60, а десь і 70. Бачите, яке у нього суцвіття. Хто спостерігає за каналом, розуміють, що я його в цьому році обробив гібереліном. Так, не знаю, що з цього вийде, але щось вийде. Є такі суцвіття, що навіть ось так. Але не спалив. Так, Вікторія. Вікторія у нас показує десь 50-40 сантиметрів приросту. Зав'язь непогана. Сама вона виглядає ось так. Далі у нас йде століття. Століття, мабуть, у прошлому сезоні я трошки перегрузив. На цій половині майже нема суцвіть. А оця, отут один рукавчик повністю залитий. Залитий гронами. Бачите, ось, бачите, от такі гронки. Ось там є, ось вона. Є ще більші. Фабричний радує, як завжди. І ось такий він. Так, ми знаємо, що він може. Прищепи. Прищепи на Лідії. Лідія. Лідія у нас. Лідія. Бачите, Лідія. Лідія у нас, ну, скажімо так, я прибрав двійнички, трійнички, зменшив навантаження, і вона потягнула. Але треба буде ще прибрати. На Лідії у мене є прищепи, і, скоріш за все, все воно пропаде. Ось тут, ось тут, бачите. Ну, це ще живий, але єле дихає. І цей теж. Там, ну, коротше, скоріш за все, пропаде. Не виходить. О, щось десь прилетіло. Так, наступний. Це у нас гібрид якийсь, не знаю який, але його мені Агромаркет прислав. Понизу я його обробив гібереліном.
Суцвіття не спалив, воно не посипалось, але воно дуже велике. І на низу вже, зараз я вам скажу, раз, два, до третьої проволоки, навіть третю проволоку переросло. Бачите, вже майже, ну, майже метр. Це робота гібереліна. Наверху. Наверху, зараз я підніму вам, щоб ви бачили. Ось такі суцвіття. Вони дуже відрізняються від того, що на низу. Надія є, що ви побачите, мене відсвічується. Тому що на низу вони ось такі. Ну, вони огромні стали. Реакція, да. Далі. Далі у нас іде клубнічний. У клубнічного суцвіття ось таке невеличке, але я бачу, що воно дуже схоже на ті сорти, у яких плотнуваті грона. Ми спостерігаємо це в перший рік. І на перший рік я, скоріш за все, на внизу оставлю одне. Ось, тут може отак фрагментально, чуть-чуть. І наверху теж одне, може півтора. Ну, щоб не перевантажувати кущик. Далі. Далі у нас іде подарунок Запоріжжю. Ну, це класика. Я з ним працюю вже більше 10 років. Так, я знаю, що він може, як з ним працювати і куди його направляти. Чому? Тому що з таким суцвіттям я знаю, що таке десь щось падає. То не грім гримить, то десь щось падає. З таким суцвіттям, оце суцвіття десь буде на кіло, як опилиця. А це десь грам 700. Тому я залишаю по одному, більше не залишаю. Наверху у мене, бачите, які? Бачите, да? Кожен пагін несе два суцвіття. І треба прибирати одне. Ну, вибирати будемо вже, коли у нас вийде опилення. Казали мені, що у мене антракноз, от, типу, ось таке. Це пошкодження від труби. О. Так, це у нас проміневий. Проміневий. У проміневого теж було в прошлому році перевантаження. Оцей рукав, там два суцвіття, більше нема. Все пусте. А з цього краю на кожному пагані суцвіття. Навіть отам от внизу, навіть отам внизу, і то є суцвіття. Так що, розуміємо, перевантажувати не треба. Далі у нас іде муромець.
Муромець рихла грона, красивий парень, але вже, ну, щоб ви розуміли, у нього вже ось такі пасинки. Оцей пасинок треба прибирати в районі грона. І будемо ще дивитися, що як буде. Тому що надо. Наверху, <clears throat> ну, давайте так. Я вам покажу, які грона може давати. Ось. Давайте отак сюди. Це я. Щас, щас, щас. От тут. Раз, отак. О. Бачите, яке грона може давати? Щоб ви розуміли, оце грона буде кіла півтора, тому що воно двойне. А то може і до двох. Я його буду отак от прищіпувати. Ось так. Отак. Я його прищіплю. Ось так. Раз. Чому? Тому що отут метал і може бути захворювання. З цим треба бути акуратніше. Далі. Далі у нас іде подарунок Несвітая. Подарунок Несвітая вже другий чи третій, другий рік я перевантажую, дуже перевантажую. В цьому році оставлю на ньому, ну, може, 3-4 гронки. 7 пагонів, 4 гронки. Більше не буде. Закладає він гарно. Закладає, бачите, супровід іде. Іде супровід. Закладає він гарно, і йому потрібно взятись трішечки, щоб він був сильніший. Далі. Далі у нас іде. Ой, це у нас мускат перлинний. Мускат перлинний, вже бачите, яка товщина. Це із-за гібереліна. Так, хто дивиться, знає, що я трошки в цьому році з гібереліном. Перший раз. Супровід. Перший раз працював, тому що його гронка ось така повинна бути. Ось вона. Більше вона, ну, і в цьому положенні вона буде як качан. Плотна-плотна. Як би показати? От, я отут залишив, бачите, ось тут і ось тут залишив. Ось тут залишив. Ось крайня, бачите, на дві. І по розміру вона, от рука, ось, бачите, да, її розмір. Ось, на дві. На сонечко трошечки. Ось, на дві. І ось рука.
Бачите, яка стала? Ну, не знаю, що буде, то буде. Буду показувати. Далі. Далі у нас іде Еверест. Еверест скажено не пре, але ми бачимо, що пагін у нього гарний. Так, відео, мабуть, буде великувати. Ну, нічого, показуємо. Пагін нормально і тяне короночка. Бачите, загнув короночку гарно. Так що нормально показує себе. Йдемо далі. Далі у нас золоце. Оце йде золоце. Золоце я трішечки от до сюди йде золоце. Золоце в цьому році я трішки підвантажив. І бачу, що коронку гне не на всіх. Є. Ні, на всіх. На всіх. Думав, не на всіх, а на всіх. Так що золоце себе показує навіть дуже гарно. Дуже гарно. І закладання у нього йде або одна, або ось раз, два. Так що навантажити його легко можна. Цимус. З цимусом не все так просто. У цимуса 1/3 грона я відчикрижив. Чому? Тому що пагін не ріс. Перевантажує грона і не дає можливості для зростання пагіна. І майже на всіх пагонах я поубирав. Ось бачите, 1/3 я вже відщипнув, тому що дуже велика грона. Красиво, красиво. Таких грон крупних, ну, є у мене декілька сортів, але цей показовий. В прошлому році було перевантажено по зоріньки. І я думав, в цьому році врожаю зовсім не буде. Щоб було розуміння, ось ця грона, ось ця, бачите гроночку? Бачите, да? Оце буде кіла 1,5. 100%. Оцю приберем. А може цю оставимо, цю приберем. Не знаю. <clears throat> Але щось будемо думати. Навантаження приблизно good. Ось тут я її порізав на ріжочок. І вона з ріжочка, з перших вічок дала, все гарно дала. Гарна грона, гарний пагін, нема перевантажень. Нравиться, дуже подобається. Ну як, ну, подобається. Хоча, ось бачите, пагін вже більше метра. Не всі, але деякі.
Тут у нас ось звідсиля, ось щас, момент, да, звідсиля і до краю це сказка калугінська. Так, і сказку, із-за того, що вона плотнувата грона, я теж обробив гібереліном. Не знаю, що буде. Залишати буду одну грону на пагін. Є вже пагони. Ось, бачите, пагін. Ну, майже метр. Майже метр. Коронки всі загнуті. У прошлому році у неї було 6 пагонів. Товстуваті. Товстуваті були. І я бачу, що вона скажена і її треба вантажити. Це треба учитувати, якщо ви її хочете саджати. Це у мене Емір. Тут я не трогав, бачите, так і осталася грона, я її не трогав. Але тут я теж загіберелінив. Ну, хочеться, хочеться. Як хочеться, що робити? Хочеться. Вон, бачите? А, мої котейкини. Так що, не знаю, буде, не буде, не буде, буде вино з нього. Ну, а що робити? Так, далі. Далі у нас іде аватар. З аватаром я вам скажу так. Доки він молодий, його потрібно різати на довгу. Чому? Тому що ось тут я ріжок робив, ось тут ріжок робив, то грона буде ось така. Бачите, да, на три пальця. А там, де на довгу, ось зараз момент, не знаю, покажу, ні. Ось така гронка. Тобто оце повинно бути десь за кіло, а то і кіло гронка. На довгу грона буде більша. Бачив у людей, які ріжуть на ріжок, що старші кущі закладують з перших вічок гарну грону. Ну, ми експериментуємо, побачимо, що воно покаже. Поки йде навантаження, бачите, коронку гне потихесеньку. Ось тут не гне. Ось, бачите, рівненька. І та рівненька, ось, то теж рівненька. Але дуже товстий. Дуже товстий, його треба навантажувати. Навантажувати треба серйозно. Ну і школка. Школку я посадив. Що з неї буде? Я не знаю, що з неї буде.
Дай Бог, все буде гарно. Будемо бачити, як вона буде розвиватися. А ви поставте за це відео лайк, якщо додивились до кінця. Нажміть на підписочку. І хай к нам приходить більше любові, благодаті, радощів і щастя. Миру нам всім. До зустрічі!